Різдвяна казка. Іван Керницький. На місто Нью-Йорк опустилася різдвяна ніч. Малий Василько спав біля ялинки, і ялинка спала. Погасли електричні лампочки, і штучний сніг, наче справжній, сріблився на зелених віттях, і мерехтіло в темряві ночі янгольське волосся. Так, Василько спав, і ялинка спала. Та не спали Василькові іграшки, нагромаджені під ялинкою. Тільки-но дзигар на стіні вибив 12-ту годину ночі, як всі іграшки ожили і зібралися, ніби на віче чи на якісь збори. Індіанці, ковбої, матроси, летуни, парашутисти, словом, ціла армія обступила довкола, розглядаючи з усіх боків справжню невидальщину запорозького козака. Правду кажучи, був це не козак, а маленький козачок, подарунок Василькові від тітки з Філадельфії, що сама його вшила, вбрала, причепурила. У смушевій шапці з довгим червоним шликом, в синьому жупані і широких шароварах, з шаблею при боці, гордо взявшись за півбоки, козачок цей, хоч і невеликий зростом, виглядав дуже завзято. Не займайте мене, мовляв, та не ставайте впоперек дороги, бо не з грицем справа. Першим відважився заговорити до нього славний на весь світ ковбой Рой Роджерс. Здоров, приятелю, скажи нам, звідки ти взявся, такий бравий? Чи ти, бува, не з Індії або з Арабії? Я козак з України, відповів малий запорожець. О, з України, загомоніло братство. А яке твоє ремесло, яка професія? Козачок ударив рукою по шабельці. Козаки – це були лицарі, що обороняли свою землю, свою віру і свій нарід від лютих ворогів. А в мирний час господарили, сіяли хліб, вудили рибу, полювали на звіра. Тут втрутився в розмову богатирський ватажок могіканів Соколине Око. Ти сказав, білий брате, що твої предки-козаки полювали на звіра. Значить, вміли влучно стріляти з лука, кидати списа.
Ти вгадав, достойний ватажку. А може, й ти, білий брате з України, одідичив це вміння по твоїх предках? Твоя правда, брате. Гаразд, перевіримо, чи слова твої не підшиті вітром, чи язик твій не любить самохвальби. Бачиш он на вершку ялинки того смішного паяца, що має голову з видутого яєчка? Бачу, достойний ватажку. Ось тобі лук і стріла. Як поцілиш першим пострілом йому в голову, тоді всі скажемо, що твої предки-козаки були добрі вояки. Взяв наш козачок лука й стрілу та й каже всьому добірному товариству: Згода, друзі, я погоджуюсь, але шкода мені стріляти в голову паяцові, нищити Василькові таку гарну забавку. Он там, трохи вище над паяцом, висить позолочений горішок. Хочете, я зніму його стрілою? Ой, не втнеш, брате, такої штуки, похитав короною з пір'я ватажок могіканів. Побачимо. Прицілився козачок, нап'яв лука. Фіть! Свиснула стріла, зашуміла поміж галузками, і позолочений горішок цок! Упав на підлогу, просто під ноги великому ватажкові індіанців. Славно, славно! Загомоніло товариство, заплескало в долоні. А король ковбоїв Рой Роджерс підійшов до козачка на знак поваги, потиснув йому руку і сказав: Дорогий друже з далекої України, приймаємо тебе з відкритими обіймами до нашої громади, шануємо тебе за те, що маєш не лише влучне око, а й шляхетне серце. Ти не хотів нищити дитячої забавки, значить, вмітимеш пошанувати і чиєсь життя. А це найбільша чеснота кожного лицаря. Слава, слава бравому козакові з України! Гукнули індіанці, ковбої, матроси, летуни та інші славні вояки. І, взявши козачка до гурту, пішли колесом довкола ялинки, співаючи знану в усьому світі українську колядку. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А малий Василько спав коло ялинки, усміхаючись крізь сон. Може, йому снилася різдвяна казка?